Ліцей в селі Глинськ отримав спортінвентар в межах акції «Спорт заради перемоги» від благодійного фонду Миколи Філонова «Український Альянс», який реалізується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Мати, сітки, м'ячі, скакалки та гімнастичне спорядження стануть в нагоді для виховання школярів. Олеся Візняк, директорка ліцею в Глинську, каже, фізичний розвиток дітей дуже важливий і надзвичайно радує допомога фонду.
Ми звернулися весною з заявкою до Миколи Валерійовича з переліком того інвентарю, який ми, якому ми потребували. І майже повністю по всіх списочках, по всіх пунктиках було задовільнено нашу потребу і замінено деякі, які ми передумали, і додали те, що вважали за потрібне на сьогоднішній день. Майже сто відсотків я можу підкреслити це.
Ліцей в Глинську має славні спортивні традиції, як розповідає вчитель з фізичної культури Олександр Кондратюк, за вісімнадцять років його викладацької діяльності зі стін ліцею вийшло багато чемпіонів.
Ми можемо гордо сказати, що наш маленький ліцей сільський виховав чотири чемпіона України, двадцять чемпіонів області і багато чемпіонів району.
Найбільше новенькому спортивному реманенту зраділи діти, тож майже одразу провели випробування у спортзалі.
Захоплююсь волейболом, граю десь е, півтори року. Ну, він мені дуже сподобався школу. Типу на змагання різні їздимо там. Сьогодні оце ж привезли інвентар. Ну, то в цілому, ну, все дуже сподобалось, особливо волейбольні м'ячі.
За словами директорки, вже є плани на майбутній розвиток спортивного напрямку в ліцеї. Наприклад, на його території хочуть облаштувати відкритий волейбольний майданчик, щоб діти грали в волейбол в теплу пору року.
На сьогоднішній день пріоритет діяльності всіх благодійних фондів України – це максимальна допомога Збройним силам України. І ми працюємо в цьому напрямку, але ми не могли пройти осторонь інших потреб, які сьогодні є в Вінницькій області. А саме забезпечення спортивним інвентарем навчальних закладів, ліцеїв та гімназій. Тому що е, там, де немає можливості місцевого бюджету, де не може прийти з об'єктивних причин на допомогу держава, там мають ставати поруч громадські організації, благодійні фонди.